Перший щуканчик. І знов цей колір від Hot Baits. Тільки його ставиш і зразу на нього лупаше щука. Так, зроблю і фоточку і відпускаю. Ще одна. Через хвилю нічого не зрозуміло, де воно і що воно. Але вон вроді він тут вже виходить. Добре, що я маю підсак для неї. Опа, свічечка легенька. Туди-сюди. Все. З підсаком рибалити то взагалі красота. І от ще один гарний щуканчик, з ним я вже зафоткаюся. Так, другий щуканчик такий. Відпускаємо. Пішла. Так, маю надію, що цей вітер ближче вечора трошки стихне і можна буде хоча б 30-40 хвилин ще комфортно половити до заходу сонця. Ну, але так от я кинув проти вітру два рази і якраз зловив дві щучки. А кидаю, коли вітер мені боковий, чи коли вітер в спину, то певне проводку так не вдається зробити і риба на таке не клюне. Просто. Ну, от коли кидаєш туди проти вітру, то То ще щось реально. Ну, будемо пробувати. Тим то і цікаво, що раз одні умови штиль приходиш, ловиш, інші умови вітер, а то там дощ. Все міняється. Але риба активна. Що, пішла третя. От трошки <laughs> був стих вітер і вдалося кинути далі. Куди? В сторону середини водойми, і от якийсь щуканчик зразу взяв. Жадно взяв. Ха. От і четвертий щуканчик, так, тепер не товчися, не товчися. Молодець, виплюнула. Да, цей колір просто топ. Не думав, що він таким буде, але він таким є. Вже роздертий, але ще попробую його зліпити докупи і ще щось зловити на нього. Так. Ну і шнурочок. А не буду я її в руки брати. Ха. Давай. Що буде п'ята? Ха.
Ха. От і п'ятий щуканчик. Ну, пережила поки що 5 щук, це і так показник хороший, я рахую. Так, ну що, 5 щук є. Сходів немає. Холостих клювань також немає. Вся чітко заїдає поки що. Так що пробую пробратися зараз ще на один місток. І попробувати там. І напевно вже там затримаюсь на тому містку. Якщо, звичайно, попаду на нього. То там вже хочу затриматись довше, тому що попередню рибалку я туди прийшов вже пізно і часу не було. І ще й руку поранив, і бігав за пластирем, так що подивимося зараз. Ну і щука там чуть-чуть більше брала. Але як воно буде, не знаю. Головне туди добратися. Дуже прошу, перший закид на цій точці. Я навіть не очікував, що воно так влупить. А воно як дала мені. Фух. Я не сподівався. Ну, зато я підготувався до неї, яка б вона не була велика чи маленька, але її мені буде зручно брати, бо в мене є підсак. І пішла в воду зразу. Так, шоста щука. <laughs> О, приманка вже доживає свої, подивіться. Просто жесть. Тут які порізи. Зараз її сфоткаю і продовжуємо. Наставлю свіженьку і продовжуємо ловити далі.
Є. Саданула так саданула. Ого. От тобі і маєш. Щучка. <laughs> І відчепилась. Так, приманочка, хотбейтс. Зараз покажу. Ось такий фетик. Ну, це вже така десь. До півкілошна. Ну і знов той самий палець і знову пустила мені кров'яру. Ну ти щука. Я так якби підозрював, що таке буде. І я вже підготувався. <laughs> Пластир вже зі мною. Так що нам цю рибалочку не спортити. <laughs> Так, що, палець. Все, перша допомога надана. Лупашимо далі. Вже 7 штук на рахунку. <laughs> Давай, Шнуркевич. Ходи на сюди. Походу з другого разу добрала. Бо була покльовочка. О, клас. Отак я люблю. <laughs> Виплюнула з-під підсака і все.
І тепер її треба підсак. Опа, і на волю. Супер. За вітром, можна сказати, першу тільки зловив. Все проти вітру, але все рівно вітер вже трошки стихає. Ну, яка година, глянемо. Для цікавості. 19:15. Так що ще до 8 години є трохи часу. Минулу рибалку я рибу зловив десь 8:15 останню, яка мені перетерла шнур в цей місток. Дельфін, <laughs> ти куди? Так і серце може хапнути. Де так клювати під берегом. Отакий дельфінарій клюнув. <laughs> Ну, влупило. Стандартно, можна сказати. Пливе додому. Так, ну що я можу сказати? Ну, рибалку можна вважати вдалою. 9 щук, одна така <laughs> трошки більша, а все решта шнурки. Ну, переважно такі і клюють тут. Якщо влітає якась там кілошка, то це, чи півторачка, то це вже супер результат. Так що половив непогано. От взяв підсак з собою, який мені поміг сьогодні, але все рівно <laughs> вона мене покусала. Але то таке. Так що, що по приманках сьогодні? Знову Hot Baits. От, приманочки. Без них вже нікуди. Ні на окуня, ні на мікруху, ні на щуку, ні на судака. Так що на наступній рибалці, до речі, хочу попробувати цих рачків, рокхогів, щоб судачок на них клюнув, ну і попробувати мадвак. Також розловити їх по судачку. Він також, думаю, їх має їсти. Так що така рибалочка сьогодні вийшла. Всім дякую, що дивилися.